Близько дванадцяти тисяч автомобілів для Зе Ес У за дві тисячі двадцять другий рік везли на територію України через Волинську митницю. Про це прозвітував виконуючий обов'язки начальника митниці Микола Татарчук під час прес-конференції, на якій підсумував роботу відомства за минулий рік.
Гуманітарна допомога є вкрай важлива. Ми розуміємо, що такі речі, як транспортні засоби, як квадрокоптери, це є фактично в зоні бойових дій розхідний матеріал, і вони повинні буквально там регламентовано швидко проходити кордон, жодних проволочок. Ну, неофіційно нам ставили завдання, гуманітарна допомога повинна оформлятися в межах п'ятнадцяти хвилин. Ми ці часові пильнуємо за цими часовими параметрами і намагаємося їх дотримувати.
Ще сто вісімдесят чотири автомобілі нашим захисникам передали зі складів митниці, де зберігають конфісковане майно.
Комп'ютерна і телевізійна техніка шістдесят шість одиниць, автозапчастини, різні радіостанції, продукти харчування, медичні засоби, інші товари широкого вжитку, побутова техніка, шини. Ну, і цей процес триває.
Загалом митниця передала майна на загальну суму більше як сорок мільйонів гривень. За словами Миколи Татарчука, митниця інформує про наявний конфіскат військову адміністрацію та, в свою чергу, повідомляє про це військових, і вже вони самі безпосередньо на митниці оглядають майно та вирішують, чи задовольняє воно їхні потреби. За дві тисячі двадцять другий рік через Волинську митницю в Україну завезли триста тисяч гуманітарних вантажів, з яких двісті п'ятдесят тисяч за спрощеною процедурою, яку запровадили першого березня.
Всі ми знаємо, що з першого березня двадцять другого року була урядом прийнята спрощена процедура ввезення гуманітарної допомоги, так звана сто сімдесят четверта постанова Кабінету міністрів. До того діяв порядок, коли потрібно було спочатку визнати гуманітарну допомогу якийсь вантаж, звернувшись до Мінсоцполітики. Мінсоцполітики розглядали всі ці документи, приймали відповідний наказ, і тільки по цьому наказу гуманітарна допомога в'їжджала.
Натомість зараз митну декларацію можна заповнити безпосередньо у пункті пропуску, а за потреби подати її електронну версію.